Хороша і чудова новина. От така новина. Ми з вами стомились від відсутності хороших новин. А ось є хороша новина. Я серйозно, <laughs> не вірите? Депутат від ЄС Геннадій Вацак нібито став першим в Європі власником електричного Rolls-Royce за 600 тисяч доларів. Ви скажете: "Опса, а в чому ж тут хороша новина? Та ладно, ну яка ж вона хороша?" А я вам поясню. Ну, по-перше, ми всьому світові показуємо, що Україна впроваджує зелені технології, що Україна турбується про безпеку, про екологічну безпеку. І навіть депутати пересідають на електричні автомобілі. Правда, на Rolls-Royce, ну то вже така справа. Друга хороша новина це те, що інформація про перший в Європі Rolls-Royce обов'язково облетить всю західну пресу. І вся західна преса ще раз почує слово "Україна". Адже це так важливо в той період, коли ми всі говоримо, як втомилися всі від війни, як втомився Захід від війни, і як інколи забувають слово "Україна", як інколи забувають, що в Україні робиться і як потерпає Україна. І от черговий чудовий інформаційний привід почути слово "Україна" західному читачеві. І ви знаєте, з урахуванням того, що це Rolls-Royce за 600 тисяч доларів і перший в Європі, я впевнений, що майже всі, кому потрапить на око ця новина, прочитають цю новину. І там побачать слово "Україна". І побачать слово "народний депутат України". Наступне – це те, що ми показуємо підтримку західному виробнику. Народний депутат України міг би купити будь-що, але він купив не китайську якусь машину електричну, на якій їздять українці, а звичайні, а він купив західного виробника, відповідно сплатив відповідні податки і підтримує західного виробника. А саме від Заходу це наші партнери. І таким чином, подивіться, скільки плюсів. По-перше, зелена енергетика. Друге – це західний виробник. І третє – це те, що перша машина в Європі саме в українця. Саме в українця, який, незважаючи на війну, незважаючи на те, що відбувається в країні, він вірить в Україну. Він вірить і він купує таке дороге авто. Значить, він знає, що все буде добре. І це ще одна перевага. Людина, яка за 600 тисяч купує рухоме майно, впевнена в тому, що в країні все буде добре. І останнє. Остання дуже важлива складова, як на мене, адже народні депутати, ми можемо зробити деякі висновки про народних депутатів. Ось ця новина про те, що депутат і саме від Європейської солідарності підкреслюється на всіх телеграм-каналах, що це прибічник Петра Порошенка, Всі канали, які про це сповістили, обов'язково підкреслюють, що це депутат від ЄС і це депутат від Петра Порошенка. Я з цього роблю висновок про те, що це нонсенс для депутатів. Така купівля такої дорогої машини. Це нонсенс для депутатів, тому що по всім каналам, по всім сповіщають про те, що народний депутат і саме від ЄС купив такий автомобіль. З цього я роблю висновок, що інші депутати скромні, чемні, вічливі, абсолютно проживають в спартанських умовах і ділять із народом України всі ті тяготи, які є в звичайних українців. Вони живуть в невеличких квартирах, в хрущовках, в будинках 80-х, 90-х років. Я впевнений, що народні депутати вранці прокидаються, миються, імовірно, це якийсь гель типу кря-кря. Далі вони одягаються, виходять із своїх хрущівок, із своїх невеличких будинків, чемно вітаються. Ой, я забув, в цих будинках немає охорони, я вибачаюсь, просто виходять з своїх під'їздів і сідають на маршрутки. На маршрутки і їдуть до Верховної Ради. На маршрутках. А хто трішки багатший і зміг відкласти, той їде туди на Ланосі. На Ланосі приїжджають і там вирішують нашу справу. Як інакше пояснити ось такий подив на всіх каналах, що народний депутат купив собі за 600 тисяч автомобіль? Це означає, що для самих народних депутатів це шок. І ніхто з них не їздить на дорогих автомобілях, ніхто з них не проживає в шикарних будинках, ніхто з них не має закордонної нерухомості, ніхто з них не має родичів, які стали різко дуже успішними бізнесменами. Це не про них. Це не про них. Раз один народний депутат викликав таке обурення серед їхніх же колег. Правда? Ви подивіться, скільки хорошого, скільки хороших висновків, виявляється, можна зробити, якщо проаналізувати цю чудову новину. Насправді, все те, що я сказав, звісно, що містить повний і тотальний сарказм. Депутат, який дозволяє собі такі покупки, нібито. Але Бог з ним. Це, можливо, не бідна людина. Журналісти, які розпіарили, підсвічуючи, що це від однієї партії, так підсвітіть від інших. Підсвітіть від інших, покажіть народних депутатів, усіх інших, які до того, як стати народними депутатами, не мали нічого, крім фотоапарата, на який вони фотографували весілля. І покажіть. Покажіть їх всіх. Покажіть їхні декларації, покажіть їхніх родичів. Покажіть.
Україна, яка просить допомоги, облетить весь інтернет з новиною про Rolls-Royce, перший в Європі. І чиновники Бундестага, які живуть на свою зарплату, да, вона в них не маленька, але вона в них менша за наших чиновників, за їхні доходи, судячи з усього. Вони будуть сидіти і думати, а ми точно в ту країну, а як нам пояснити нашим виборцям, що ми відправляємо кошти наших платників податків, я маю на увазі німецьких, французьких, бельгійських і так далі, в країну, де чиновники їздять на Rolls-Royce'ах перших в Європі. Багато питань і мало відповідей. А тому що на питання, які ставлять люди, ніхто не реагує. Ніхто не реагує. Сумна ситуація насправді, і нічого позитивного в ній немає. Як з боку журналістів, так з боку чиновників.